Gamer Ua 16. Сьогодні ми граємо в Brookhaven, але я буду бандитом. І сьогодні я буду намагатись ограбити все місто Brookhaven. Почнімо ми зі скіну. Підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додавав в друзі, або ви додаєте мене. Мій нік ви знаєте, Gamer Ua 16. Бо це я готував на спецназ, то треба поміняти тільки кофту. Штани, може, хай будуть. Бо це на кофті було спецназ написано. Отакий буде скін. Думаю, устроїмося на роботу бандита. Бо як без цього ж? Почнемо ми з банку. Поїду я на своїй найулюбленішій машині. Ну, якщо це можна рахувати машиною. Це от такий от драгоцикл. Чи як він називається? Я навіть не знаю. Пишіть у коментарях. Грабимо банк спочатку. Йдемо через чорний вхід. Ну просто. Карта, і треба ще бомбу взяти. Де у нас бомба? Вот бомба. Йдемо. Відкриваємо. І грабимо. Я пам'ятаю, у мене було один такий раз, що я отако граблю, а тут зразу поліцейський отако настався, во, типа, поліцейський отако стоїть. Во, що один раз я граблю, ограбила, а тут поліцейський отако стоїть. Беремо гроші. Ми ограбили з вами просто гроші. Ну йдемо ще ограбимо золото. Це видаляємо. Це теж нам не потрібно. І беремо тепер білу карту. Хопля. Хопля. І хопля. Є. Йдемо, ограбимо спочатку золото. Тут треба пройти от таку лазерну систему. Якщо чесно, мені здається, що грабити золото — це найтяжкіше, бо це пройти цю лазерну систему, але це дуже складно. Не знаю, як для вас, але для мене це дуже складно. Я пам'ятаю, один раз помирав, просто на першому стрибку стрибав і зразу помирав. Є, ми з вами прийшли або з третього, або з другого разу, думаю. Беремо золото. Зараз видаляємо, бо я просто покажу, як ограбити з Brookhaven. Ну, наша ціль ограбити з Brookhaven. Далі ми йдемо грабити діаманти. Для того нам тепер буде ще потрібен отакий от мішечок. Я думаю, ви знаєте, для чого він, щоб пройти сквозь во поставити правильно, якщо правильно поставити, Якщо правильно поставити, то щоб оця подушечка дивилася в місце, в яке ви хочете потрапити. То щоб, ну, о, отак, щоб біля подушечка була всередині. О, і ми так зможемо пройти сквозь стіни. Зразу зробимо заготовку, щоб виходити. Зразу заготовку зробимо. Є, зробили. Отак от зриваємо. Ну і беремо діаманти. Ну, їх теж нам не потрібно, бо я вам покажу, як грабити Brookhaven. Хопля. І покажу місця, які мав взагалі ограбити. Далі у нас йдуть біткоїни. Це найдорога річ у Брукхейвені. Дивіться, що нам для того треба. Йдемо сюди і тут беремо молоток. Ні, не молоток, а сокиру. Беремо. Беремо, підходимо до цього ключа і робимо другу емоцію, щоб ми били. І потім чекаєте, як ви б'єте. Потім чекаєте, як ви б'єте. О, поламались, і ви берете. Так, зараз сокиру я видалю. Во, ключ. Він потрібно, щоб отут, бачите, ця карта не працює, треба взяти ключ. Во, ключ і підійти. Во, бачите? І вона відкриється. І ми попадемо в кімнату з біткоїном. І тут розривати два рази. Спершу воно тако привідкриється, а в другий раз воно вже зірветься. Треба чекати, поки бомбочка оновиться. Як довго. О. Ставимо і зриваємо. І тут у нас біткоїни. Беремо. Ну, їх теж видаляємо, бо вони нам не потрібні. Все, цього і цього нам більше не потрібно. Я телепортуюся, щоб було світліше, щоб ми не виходили. Йдемо от сюди, в магазинчик. Якщо не знали, магазин теж можна ограбити. Йдемо. І тут у нас гроші. Ну, такі навіть не в сумці. Ну, далі найцікаве. Ми будемо грабити чужий дім. Може, навіть і не один, може кілька. Наш в тих дімах був сейф. Так, це хазяїн діму. Та, це хазяїн. Треба йому на очі не попадатися буде. Зайдемо через задній вхід. Ну, через задній вхід. Ну, ви зараз самі все зрозумієте.
Якось так треба поставити. Ну, якщо зможемо дострибнути, то все йде. Хопля. Yes. Хопля. Змогли. Надіюсь, він хату не закрив. Закрив? Ні, він не закрив. Нажимаємо сюди на квіточку, і тут відкриється таємна кімната зі сейфом. Беремо гроші. І швидко втікаємо. Ми взяли, просто вони наш в рюкзаку. То швидко втікаємо. О, зразу йдемо грабити сусідній дім. Оцей. Добре, зразу грабити сусідній дім. Отакий от симпатичний дім. <laughs> Ставимо мішок спальний. До речі, да, хто не знає, це спальний мішок. Ми з допомогою нього, це такий баг, до речі, щоб проходити сквозь стіни за допомогою нього. Це такий баг, до речі. Хто не знав, це баг просто. Прям є, змогли. Але я не знаю, де тут сейф. Головне, щоб коли ми шукали сейф, ну не потрапити на керівника цього діму. Шукаємо. Напевно, десь тут сейф. Так, він тут. О, навіть не треба грабити, але ми бомбу. Навіть дивіться, не треба грабити, можна просто забрати їх. Вони не беруться. Може, треба ограбити? Ой, де бомба? Ну, я її случайно видалив. Беремо, беремо. Спробуємо грабити. Так, бачите, воно не береться, не беруться гроші. Значить, якщо буде відкритий сейф, то взяти ми гроші не зможемо. І ще є ограбити не можна. Будемо знати. Телепортуємось до наступного діму, який ми будемо грабувати. В такому дімі є сейф, я знаю навіть, де він. Ну, біжимо. Угу. О, ні, це такий дім, там, де не можна носити зброї. О, ні, я забувся. Його ми ограбити не зможемо. Жаль. Все місця там, де грабувати, закінчать, бо в цьому дімі теж не можна носити бомбу. Шкода. Ех. Ех, так шкода. Ну ладно, не засмучуємось. Зараз кудись поїдемо навіть.
О, давайте я вам покажу одну секретку зараз. Покажу вам секреточку. Прям приїхали, треба в місто приїхати. Іменно на цю. Бачите, ми не можемо пройти. Нажимаємо на оцю картинку міста, нажали. І тепер ми зможемо пройти, бачите? Щоб вийти, тут потім появиться стіна, зараз почекаємо, поки вона появиться. Ой, щоб вийти, от тут є зелена кнопочка. Тут ми будемо бачити спаун. Іншого способу сюди потрапити нема. Вилізти легко, а от залізти складно. Або можна. <laughs> О, дивіться, я лежать, якщо. Але можна постаратись і якось потрапити його через мішок. Ну ладно, у нас не виходить. Нічого страшного. О, дім, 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 дім. Я бачу, новий дім заспавнили. О, в цьому діму теж є сейф. Ну, щоб нас не побачили. Закрили. Будемо перелазити. Ой, я случайно. Бляха, бляха. Ой. Де керівник цього діму? Тихенько, тихенько, поки не бачить. Тихенько, поки ніхто не бачить. О, во, сейф. Я беремо швидко гроші і втікаємо. Ой-ой-ой. Треба поставити мішок. Стався! О! Зразу. І тепер тікаємо куди подалі. Там наступний дім грабувати. О, от. Ух. Багато ігроків, зараз обійдемо боком. На вигляд, наче ми просто біжимо туди далеко. А чи там машина? Ні, це не машина за преміум, але щоб пофарбувати машину, треба преміум. Або, зараз покажу, треба або такий донат, який дає кучу всього. Або треба вот такий донат, щоб це зробити. Зараз ми з вами. Ох, тут хтось ходить. Треба бути акуратним. Дійсно не зловить. Бо можуть забанити ігроки, можуть забанити. Можуть забанити. Ох. Ой, ми змогли, але я трохи забувся, що ми могли залізти. Хопля. Є, ми з вами змогли. Тепер правильно поставити мішок. О, зразу. З першої спроби. Зразу підготуємо його для. А, хоча телепортуємось до якогось іншого діму.
Тепер треба знайти сейф. Ось би тут нема ніяких секреток. Ні, нема, окей. Окей. Тут тінти більше не буде. О, прикольна кімната. Навіть я не знав про неї. Серйозно, я і не знав. Я прямо сьогодні дізнався, що в такому дімі є, ну, там така кімнаточка. Серйозно, де сейф? Не може бути, що в такому шикарному дімі нема сейфу. Я не вірю, що його нема. Це дім такий ж. Опа! Серйозно, секретка? Я не знав про цю секретку зі сейфом. Хо-хо. І я зараз вам серйозно не брешу. Блін, дім видали. Я серйозно не знав, що там сейф. <laughs> Оце ми з вами дізналися. Оце ми з вами знайшли. Ще дім 35. Нікого. Може, інші діма? Ні. Бандит! А, це я був. Побігли в наш штаб. Побігли в наш штаб. Зараз я вам покажу, де буде наш штаб. Заспавнимо такий грузовик. До речі, хто дивився мої минулі відео, то знає, що я його використовував, коли я був вченим. Я його використовував, щоб не місто. Ладно. Поставлю свій найулюбленіший. Як його? Забув, як його звати. А, драгоцикл. Якось так. Поїхали в наш штаб. Дивіться, як можу. Дивіться, як можу на колесах. Ну, прикольно, якщо б так на машинах можна було. Оце на окремих видах. Дивіться. Я не знаю, чи я вам показувала, вже не пам'ятаю. Йдемо в банк. Виходимо через чорний вхід. Біжимо до самого кінця цієї стіни. Хопля, і відкриється. Ну, тут наш штаб не буде, бо про цю секретку майже всі знають. І то, бачите оцю лапу? Вот, оцю лапу, бачите? Нажимаємо на неї, хопля. І тут у нас секретний штаб. Хто не знав, ставте лайк. І тут у нас камери за всім Брукхевеном. Во, мій джип стоїть. Прикольно, мій джип. О, дім, новий заспавнився. Зараз підемо грабувати його.
У. Бомба. Мішок. Драбина. Все, ми все взяли. Цей дім відкритий, треба бути обережним. Може, керівник цього діму вдома. Надіюсь, ой-ой-ой, надіюсь, що його нема. Сейф може бути в гаражу, до речі. Я пам'ятаю, я бачив такий дім там, де сейф в гаражу був. Йдемо сюди. Ну, ми будемо шукати сейф, бо я не знаю, де він. То треба його пошукати. О, вот сейф. Да, швидко. Берем. Я трипнемо сюди. Куда, куда, куда? Ладно, сюди. Я терпать куди-небудь, бо не знав, куди терпатися. Ну що, ставте лайки і підписуйтесь, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додавав, друзі, або ви додаєте мене. Мій нік, ви знаєте, Gamer Ua 16, дивіться, цей игрок за мною біжить. І зараз його затримаємо, ставимо на мішок, щоб він зачепився через нього. Хоп. І всім до зустрічі. Я заради вас заграбував чужі діма, я вам показав, як ограбити весь Brookhaven. Всім до зустрічі. І він ще досі з нами біжить. <laughs> Вже зробив я, що він аж не догонить. Ладно, всім до зустрічі.